Ви ось такий прикол бачили? Посеред поля. Як можна знаходити хутір? Ось ніде нічого нема. Кругом поле і росте тюльпан. Вітаю вас, друзі! Ми знову на полюванні на римських імператорів. Був у мене перший правильний сигнал, і вирішив я з вами розділити радість даної знахідки. Ну, радість така собі, оскільки це лімесний динарій. З моїм щастям розраховувати на срібний — це таке собі діяння. Місце дивне, дуже мало кераміки, дуже мало сигналів кольорових, їх практично немає, ні спинок, нічого. Ну, ось показався лімесний динарій, що є хорошою зацепкою, що це правильне місце. Ну, лімесний і ще й пошкоджений. Клас. З моїм щастям супер. Давайте хоч дізнаємось, що це за імператор. Так, це Адріанчик. Дивіться, ось імператор. Класно, класна монетка була. Хоч би вже не пошкоджений, я би був радий, класний реверс. Хороший імператор. Ну, бачите. Будемо шукати срібний, можливо, тут попадеться щось більш цікаве. Ну, поки що так, продовжуємо пошук. Отже, ходжу я ходжу на цьому дивному полі і сигналів немає. Ось якийсь бідненький попався, думаю, викопаю його на камеру в онлайні, а вдруг там динарій. Зі сигналами взагалі туго. Буде прикольно, якщо динарик. А як ні, то ні. Нічого не вдієш. Так, ні кераміки, нічого. Ви ж знаєте, як я люблю візуальні знахідки. А їх все немає і немає. Немає ніяких прясел. Ну, бачу спинку. Але гарна, але чітка спинка. Та ви що? Клас. Я не пам'ятаю, щоб я таку знаходив. Бомбіческа. Вона така важка, до речі. Такий в неї тут є ріг. Далі йде характерний вигин, і на цьому вигині наче печатка, таке кольцо. Тут намальовано хрест.
Андріївський хрест або цифра 10, щось з цієї опери. І внизу також тут є якесь зображення. В цілому зачотніша знахідка. Я вам скажу чесно, радий більше цій спинці, ніж тому лімесному динарику. Оце знахідка бомбіческа. Ну, ще би срібного якогось, хоч би зализаного, і можна рахувати вихід вдалим. Продовжуємо пошук з надією на срібний динарик. Декілька метрів від того, де була спинка, пролунав ще один чіткий сигнал. І давайте знову разом його відкопаємо і подивимось, що там таке може бути. Все таке якесь тверде, сухе. О, аж куди відлетіло, бачите? І дивіться, що. Щось зелененьке. В грудочці зелененьке. Так. Дістаємо, але це поломана спинка фібули. І знову подивіться, яка вона була велика. Це була якась легіонерська. Ну, тобто ось такої форми квадратної. Супер. Якась хатка цікавих фібул. Хоча поселення на кераміку дуже бідне. Ну нічого. Знахідка дещо іншої культури. Культури радянської. Загублений ножик. Мабуть, трактористом, який тут сів колись пообідати і загубив. Не знаю, чи щось вийде з цього ножика відреставрувати, та чи взагалі є смисл цим займатися. Нічого особливого, але як знахідка, то прикольно. Якесь різноманіття. Не динарій, але знахідка варта вашої уваги. Вістрячко скіфське. Трішки пошкоджене часом і технікою сільськогосподарською, але як знахідка прикольна. Люблю я такі знахідки. Вони додають красок в наше життя. Дивіться, як ця красуня себе показала. Випала з землі. Така собі вона фігуриста. Ось. Великий флажок такий, бачите, прикольно. Взагалі ця хатка з прикольними фібулами. Подобається мені тут гуляти. Ще би динарики частіше попадалися, було б взагалі шикарно. Ну і так, жаліться нема чого. Ще трішки ходимо. Я вже і втратив надію на всякого роду візуальні знахідки, які я люблю, але дід Хабар почув мої молитви і дав мені хоч Таку бідненьку, бідненького, оббитого, але все-таки прясельця. Воно якесь таке біднесеньке, що я навіть не знаю, що воно могло пережити. Зі всіх сторін надбите, і диски, і плуги над ним знущалися, але тепер воно в безпеці. Може бути навіть таке, що це прясельце трипільське, бо тут є трипільська кераміка, і форма така характерна більше для трипільців, ніж черняхів. Ну, в будь-якому випадку, прясла я люблю всіх культур і всіх народів. Мабуть, буде ще один лімесний динарик. Показався так цікаво. О, клас. Хоч ціленький. Це вже хоч ціленький. Те, що лімесний погано. Ну, але добре, що ціленький. Прилипла стерня до нього. Так, ну що ж, хто там? О, блін, та це не лімесний. От я бамбула. Стер патину. Що це, блін, я... Капець. Нема мені прощення на цьому світі. Був чорний динарій в патині, я протер пальцями і стер чуть-чуть патини з лиця Марка Аврелія, судячи зі всього. Ай-яй-яй. Ладно, я не буду далі чіпати. Це така монетка, що просто помити водичкою, поставити в альбомчик і все, і милуватися нею. Супер. Марк Аврелій. Це хороший імператор, срібний. Це срібний динарик в чудовому стані, в патині, розкішній патині. Незрозуміло, що на реверсі, але я помию водичкою і вже на загальному фото вам покажу, хто тут був зображений. Так, ну, в будь-якому випадку коп вдався. Дивне поле, майже без кераміки, практично і тут немає. Так, ну що ж, буду тікати, бо хмара суне. Я увімкнув максимальну свою швидкість і працюю надзвичайно оперативно, тому що суне хмара, зараз буде дощ. Знайшов ось такий шматок п'ятипалої фібули. Я ж кажу, тут дуже цікаве місце по металопластиці. Ну, продовжуємо ще чуть-чуть і будемо змахувати звідси. Монетка. Чим ближче дощ, тим більше знахідок. А монетка ще й миколаївська. Одна друга. Нічого цікавого. Ну, як знахідка на Черняхівському полі.
Пойдет. 1897. Якраз Микола II став імператором. Далі, ух, пора звалювати. Далі показується реверс. І сам імператор. Величний Марк Аврелій. Так, на цій позитивній ноті ми звідси звалюємо швиденько, бо починається дощик. Дощик до срібла, але я ходити такою погодою не хочу. Супер, коп вдався. Результат на лопаті потім вдома. Все. Так, марки Аврелії після баньки. Ось цей виявився з класним реверсом Вікторія. Вікторія, яка крокує. Місцями патина злізла. Місцями не без моєї участі. Але в цілому динарій хороший, рельєфний. Ось цей з маленькими такими наростами. Придеться його кидати в лимончик. Сік лимона, бо водичка не знімає оці нарости. Їх небагато, але він був також в патині. Придеться трішечки з ним позайматися. Ну, а цей взагалі помив і бомба. Бомба ракета. Ось, друзі, і результат підбиття підсумків. Помив лише динарики. Трішки відчистив, зараз покажу їх більш детальніше. Ось цього прийшлося замочувати в сік лимона, оскільки на ньому були невеличкі нарости. На реверсі у нас, я так розумію, салюс стоїть. В цілому патина місцями позлазила. Тут або повністю вичищати до облиску, або залишати як є, з надією, що він покриється рівномірною чорною патиною. Тут в цьому динарику ситуація покраще. Я не дуже сильно на копі протер його. Хороша благородна чорна патина. На реверсі зображена Вікторія, крокуюча Вікторія, богиня перемоги. Чуть-чуть там на ній відніється срібло. Ну, то не моя діяльність. Так воно було покрито нерівномірно патиною. В цілому монетка чорна, дуже приємна, рельєфний Марк Аврелій. Показує лімесного Адріанчика, який попався самим першим. Імператор Адріан.
На реверсі Адріан відновлювач провінції Галія. Такий реверс. Гарний був би динарик, навіть лімесний, якби був ціленький. Ну, шкода, що поломаний. Дивіться, скільки фрагментів срібла. 1, 2, 3, 4, 5 кусочків срібельця. Щось з нього виробляли, плавили з цього срібла. Видно, що хатинка була багата. Ось такими чудовими фібулами вони користувалися. Це дуже подобається мені. П'ятипалі були. Ну, проблема — відсутність кераміки. Для мене це проблема. Навіть оцей фрагмент, який був використаний для оформлення, він не з цього поселення. З того поселення взагалі не було кераміки такої, щоб можна було взяти такого шматка. Прясельце також не визначив, можливо, навіть трипільське. Ще були ось такі всякі шматочки бронзи, деталі дипломів про надання громадянства і інший непотріб. Ось такий шмурдельовський. Також пряжечки, всякі спиночки. Ось така незрозуміла ручка. Тут десь чіплялося і тут ось такі ремінне закінчення. Тобто по металопластиці хатка хороша, по кераміці дуже бідненька. Ну і динариками також порадувала. Марк Аврелій — це хороший імператор. Люблю цього правителя, він був достойним імператором. Так, ну що ж, друзі, на цьому буду закінчувати. До нових відео. Надіюся, вам сподобалось. Мені точно сподобалось.